Привіт усім! Мене звати Mik і це PlayCraft. Це PlayCraft, ось це наш улюблений сервер. У мене є декілька новин для вас. Треба коротко і швидко розповісти і пояснити. Отже, як я й говорив багато раніше, нарешті я перейшов на новий хостинг. Ось новий хостинг, тут, як бачите, 20 слотів, а не 24, так як він дорожчий, і на 24, я, мабуть, думаю, немає потреби, так як постійно 24 особи не набиралось. Основне, що сказати? Ну, по-перше, тепер у нас є спаун, який переміщає нас на спаун, і більше ніякого міні-спауну, <laughs> який он там у нас є, тепер він он там. І тепер кожен може переміститися на спаун ось цією командою, яка пишеться slash і spawn. Те ж саме і з домом. Встановлюєте собі дім командою set home. Ну, отже, всі такі стандартні команди тепер працюють. Як бачите, тут зараз тихо і немає нікого. Це дуже дивно. Ох, так, тепер помилка при привату регіону не видає. Можна також подивитися список регіонів. І я збільшив кількість регіонів до 6. Можна буде <laughs> заприватити 6 регіонів. Так, ще варто зауважити, що багато чого було на сервері підписано російською мовою, плагіни перекладені російською. Українською їх перекласти я не знаю як. От. Тому деякі залишаться російською, деякі, які не були перекладені, залишаться англійською. Будемо помаленьку розбиратися, можливо, колись і перекладемо все. Якщо це можливо. Далі, whitelist. Я додав усіх, які були на таблиці, тобто на стіні. Ззаді ніби немає табличок. Тобто я додав усіх, які були на цій стіні. Ті, хто не грав ще на сервері, можете писати заявки на каналі. Але бажано, щоб, якщо у вас є друг на сервері, про це написати. Якщо ви підписник, то це взагалі пріоритет. <laughs> От. Так, якщо ви приводите друга або ваш друг вже є, то бажано про це написати. Далі, далі, далі. І найголовна новина, з якої треба було починати. І я не хочу про це <laughs> говорити.
Розумієте, що я переніс цю карту на новий хостинг, тому усі привати злетіли. Оу є! У мене навіть є монумент зльоту приватів. Ось тут я його побудував. Ось цей тризуб не я побудував, <laughs> але він класний. Ось він. Це таке кріперське лице, правда його не видно через тризуб. От. Монумент падіння привату. ММП. МПП. О. Тут я мав записувати, коли приват падав. Тепер приват після перезавантаження серверу падати не буде. Тому все буде ок. Ок-ок. Але зараз привату нема зовсім. І це просто страшне. Я не знаю, що робити, що сказати і куди подітися. Всі скрині розпривачені, всі таблички розпривачені, усі двері, ворота, люки, печі. Усе, що тільки можна, розпривачене. Заходьте, беріть, що хочете. Можете обікрасти своїх сусідів. Ох, і погріферити їх. <laughs> Але, звичайно ж, в вайт-лісті є тільки люди, ті, які були на стіні, тому я їм більшість довіряю. Гадаю, що все буде ок, і кожен зможе зайти і заприватити свою хату. От. А тоді вже можна буде і додавати інших людей на сервер. А ті, які погано себе проявили на сервері, можна буде їх видалити. Ось таке. Ну добре, оскільки я вже тут зараз літаю. Отже, офіційна частина закінчилась. У мене питання. Можливо, якщо хтось знає, як перенести приват із попереднього хостингу, можливо, є якийсь файл, в який це все записується, щоб просто його скопіювати, то, звичайно, напишіть мені тільки детально, конкретно, крок за кроком. От. <laughs> Так, ну цей сервер мав бути стабільний. Ось такі справи. Ось тут замок Саурона, вежа. PlayUA її будують. Помаленько, потрохи, стараються. Я їм допомагаю. О. Я думаю, буде класно, якщо зробити ось так. Тобто не ось так, а ось так. Ох. Клас. Воу. Тому, ага, і ще головне, я почитаю відповіді. Можливо, хтось знайде спосіб і пояснить мені, як перенести привати. Якщо ні, то я запущу сервер завтра. Тобто, що це у нас буде 26 квітня скільки це буде так нормально? О 8 годині вечора, 20:00.
До 20.00 я чекаю якихось варіантів, якщо нічого не буде, то я запускаю його таким, як є. І я думаю, що це кращий варіант. Краще запустити його таким, як є, ніж оновити повністю карту і видалити усе це набудоване, перебудоване і сотні разів. І дуже важко, і багато у поті чола людей працювали і старалися. Ох, ось такі справи. Ось такі справи. Що сказати далі? Я проходжу карту, як бачили, я вже записав 3 серії. Буду записувати ще, і я ще не помер. Хоча там дуже жорстко. <laughs> Буду записувати Бучачаку. Там завжди є що робити. І життя на PlayCraft теж буду записувати час від часу. Якщо потрібно буде щось сказати або буде що показати. Я знаю, що тут десь є клан, мегажирний замок, або може він не тут. Я хочу ще його показати. Так, якщо ви дивилися це відео лише заради інформації, то це вже все. А тепер маленька екскурсія, і я не знаю, де цей замок. Так, якщо це залізниця, він десь... Я не знаю. <laughs> І карта не завантажилась, і так провантажується ще довго. Так. Ага, ось це вже ближче до центру. Ось тут, я знаю, є метро. Ось воно дуже прикольно хлопці зробили. Чи хто це його робив? Такий спуск, і он там вниз є. Можна з'їздити. Так, це якийсь замок, і вся карта дуже туго грузиться. Ну, буває. Буває, що ще скажеш. Ох. Значить, завтра о 8 годині, якщо немає ніяких варіантів, залітайте на сервер. Гадаю, уже whitelist я сформував. Якщо, можливо, я неправильно вас написав, там якось буде помилка, буде писати, що ви не в whitelist, то пишіть мені на канал. Або Кузі пишіть. <laughs> От. Немає поки що нам де писати. Так. Ох. Отже так, завтра в 8 годині, 26 квітня, всі залітайте і швидко до своїх скринь. Вводьте це привати, клацайте на ваші скрині, ваші діаманти ховайте. І усе буде чітко. Також регіони заприватити, усе таке. І я думаю, усе тоді нарешті налагодиться. Думаю, з проблем із заходом уже не буде на цей хостинг, адже він український, можна сказати. От. От-от. До речі, тут багато плагінів. Зайдете, подивитесь, можете розібратись. Якщо вони вам не треба, то і не треба. А якщо треба, то користуйтесь.
Ось такі пироги. Ось таке от. От таке от. О, як тут тихо і сумно, і якось дуже, дуже сумно. Нікого немає. Єдина людина, якщо ви вже помітили, проскочила, це Ай Камікадзе, або... Ну так. Так, він підписаний. Він мені допомагав налаштувати плагіни деякі. От таке от. Так, а ці вежі треба позносити. Ну це вже не в тему. Що це таке взагалі? Так, цей будиночок хтось погріферив. Погріферив. Я гадаю, цей власник його не буде сильно розчаровуватись. Якщо треба, пишіть, я допоможу вам відновити дім. Тоді ви все заприватите і все буде надійно і надовго. Я так думаю. Не розчаровуйтесь, якщо вас там розвалили вам хату, спалили, розбили вікна, вкрали діаманти, вбили вашу собаку, вівцю, кота. О боже! Ну все. Тепер останній раз поглянемо на спаун. І я скажу вам, з вами був mik. Ось такі справи, і всі бувайте. Отак от.